вісімнадцятого листопада хоронили воїна-захисника України кагарличанина Олексія Яценка. Прощання з героєм розпочали зранку. Траурний кортеж рухався створеним земляками живим коридором. Коридором слави спочатку на вулиці Парковій в Кагарлику. А потім траурна процесія зупинилась біля рідної школи Олексія, нині ліцея номер два імені Василя Дашенка. Колектив закладу стояв навколішки, аби попрощатися з випускником, героєм. Чин похорону біля рідної хати загиблого, а потім і на цвинтарі відслужив священник Православної церкви України Василь Суп. Подаємо повністю його полум'яну промову, бо слова священника щирі, і їм ми віримо.
І знову стоїмо над домовинами наших воїнів, над нашими захисниками, над тими людьми, що поклали життя своє за нас з вами, тому що воїн-захисник – це не просто людина, це його жертва, це чиїсь життя. Його пролита кров – це наше майбутнє. Його жертовність до самого, як кажучи, кінця свого життя – це є мирне небо над нашими головами. Це не просто померла людина, це не просто когось там вбили. Це вбили нашого брата, це вбили нашого земляка, це вбили односельця, ті, які люди, сусіда, близького родича. Так сталося, що раб Божий Олексій, його батьки вже відійшли. Наскільки я знаю, так люди говорять, що його брат зараз також в полоні. Не знаю, наскільки це правда, але так воно і є. І ви знаєте, в деякій мірі, можливо, добре, що його батьки померли, тому що не бачать цього горя, що вони побачили, бо тому що саме гірше – це хоронити батькам своїх дітей. Це саме гірше, що може бути. Але вони відійшли з того земного життя. Важко те, що ми постійно ми хоронимо тих наших воїнів, тих наших захисників, тих молодих людей, які мали творити майбутнє. Вони і творять майбутнє, тому що вони поклали своє життя і вони є миротворцями. Не тому, що, а тому, що треба. І кожен із тих воїнів покладає своє життя. Як важко не є, ми кажемо, нам холодно, ми кажемо, що нам якось там щось там не так. Можемо собі представити, що робиться там, в якому пеклі вони там переживають. Тому кожен воїн, молодий, старший, юний, він завжди є герой. І ви знаєте, особливо мені, Дуже важко, коли бачиш в засобах масової інформації, підтримайте петицію, щоб дали героя, чи якого там, чи якусь нагороду. Особливо мені це дуже важко. Він і є герой. Йому не потрібні ті петиції, йому не потрібні ті грамоти, він є героєм. Але це є свідомість тих людей, які цього не роблять. Кожен загинувший наш воїн – це є герой. По крайній мірі, він є героєм для своїх людей, він є героєм для своєї сім'ї, там, родини і тому подібне. Чому? Бо тому що він, вони є герої. Вони поклали життя своє за нас з вами, за це сонце, за цей вітер, за цю землю, за цю мову солов'їну, за спокійний сон. Бо коли ми чуємо, що там десь стріляється в Києві, нас бере жах, правильно? А вони це чувствують і відчувають, і бачать кожного дня, круглі сутки. Тому нехай всемилосердний Господь прийме його душу у Царство Небесне. Нехай всемилосердний Господь дарує йому ці вічні блаженства, тому що, як говорять і хлопці, і так нам говорять, що вони вже в пеклі побували. І я вірю в те, що Господь всемилосердний змилується над душами цими нашими воїнами-захисниками, подарує їм Царство Небесне. А нам з вами, дорогенькі мої, повинна бути щира молитва за тих наших захисників. І вічна їм пам'ять і слава, і подяка, тому що, завдячуючи тільки їм, ми ще можемо вільно, спокійно тут жити. Тому Царство Небесне нашому воїну і слава нашим Збройним силам і нашим героям. Навіки слава!
Олексій Яценко народився двадцять четвертого травня тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року в Кагарлику. Воював з двадцять восьмого грудня дві тисячі двадцять другого року, а загинув дев'ятого листопада дві тисячі двадцять п'ятого. Хоронили воїна з військовими почестями. І на завершення фрагменти виступу заступника міського голови Івана Сємцова на траурному мітингу.
Сьогодні наша земля плаче, плаче Кагарлик, плаче Україна, схиляючи голову в невимовній скорботі, проводжаючи в останню путь свого вірного сина, свого героя Яценка Олексія Олександровича. Немає слів, здатних загоїти цю пекучу рану, яку завдала нам жорстока війна. дев'ятого листопада двадцять п'ятого року небо забрало нашого Олексія. Він загинув на Донеччині як справжній воїн, захисник, виконуючи свій найвищий обов'язок, свій святий обов'язок сапера. Він пішов, залишивши нам найбільший дар – свободу, яку він відстоював ціною власного життя. Україна обов'язково переможе, бо на нашому боці свята правда. За нас Господь Бог і вся прогресивна світова спільнота. Спи спокійно, воїне, дякуєм тобі за все. Твоя жертва не буде марною. Вічна пам'ять нашому герою Яценку Олексію Олександровичу. Слава Україні!
У Кагарлику товариство «Рибалка» завершило планове зариблення малого Пасківського ставка. шістнадцятого листопада члени об'єднання впустили в водойму дев'ятсот вісімдесят кілограмів карася, що стало завершальним етапом цьогорічних робіт із поповнення рибних запасів. До цього товариство вже пустило до водойми чотириста тридцять кілограмів коропа, п'ятдесят кілограмів щуки. Загальна вага зарибку склала тисячу чотириста шістдесят кілограмів, а його вартість дев'яносто чотири тисячі гривень. Усі роботи виконували коштом та силами членів товариства. Керівник його товариства Петро Коваленко наголосив, що попереду ще чимало доглядових заходів. Серед них розчищення очерету взимку, весняне вапнування та внесення лікувальних кормів. Частину кормів, близько однієї тони, уже заготовлено. За словами Петра Коваленка, взимку планують прокосити очерет смугою близько п'ять метрів у бік котловану, щоб розчистити гирло та покращити циркуляцію води. Навесні члени товариства мають намір видалити молоді пагони очерету, щоб запобігти заростанню бережини. Також навесні в водойму буде внесено вапно для профілактики хвороб та поліпшення якості води, а разом із тим корма з лікувальними добавками, що допоможуть рибі краще пережити період активного росту. Як зазначив керівник товариства, підготовчі роботи та догляд за ставком – це системна діяльність, яка потребує ресурсів і часу, але дає стабільний результат і дозволяє зберегти водойму у належному стані.